Вітаю, друзі, двадцять восьмого вересня, південь Одеської області. Ми знаходимося на полі з кукурудзи, яке ми посіяли в останній декаді травня. І ФАО триста сорок тисяч, а акційні. Акційне було насіння і ну, така є примха. Придбали ми це насіння <clears throat> з акційною ціною. Показники по енергії проростання і по схожості були високі, більш дев'яноста двох відсотків. Посіяли ми тут з нормою висіву тридцять п'ять тисяч насінин, без добрив. Була скажена посуха в цьому році, температура піднімалась до, ґрунт прогрівався до сімдесяти градусів. Так, зараз сяду в комбайн. Сядемо в комбайн і зробимо круг по полю і подивимося, що там далі буде. Так, ось наше поле з кабини комбайну. Потім подивимось. Ну, по краям тут немає. Ні кач... А, ні, качани які, є, якісь є качани все ж таки. Так, стартуємо. Первый бункер.